Всім привіт! Це наш Золочівський замок. А це буклет. Присвячений Золочівському замку. А це монета. Золочівський замок. Багато людей приїжджає до нас в Золочівський замок подивитися на монетки, картини. Я думаю, кожен схоже купити таку монетку з зображенням Золочівського замку. От. Моя інвестиція. Коробочка з буклетами Золочівського замку. Він зараз дуже дешевий. І хто хоче вложитися, може собі купити на Віоліті або на новому аукціоні такі буклети. Може монетку купити. Золочівський район також великий. Людей багато є різних. Отака монета Золочівського замку. Це золота підкова. Також є Підгорецький замок, Олеський замок. Ну і багато львівських замків є. Робіть інвестиції, купляйте Золочівський замок. Слава Україні! Підписуйтесь на канал. Най здохне Російська Федерація.